Отже, мої любі, 28 листопада, і ми з вами отримаємо налаштування на сьогоднішній день. Але найліпшим налаштуванням на життя буде те, що ви будете підписані на всі мої канали. І дуже логічно було би підтримати мою роботу, підписавшись і на Фейсбук, і на Інстаграм, і на Ютюб, і на ТікТок, і на Телеграм канали. Вони тоді будуть мати рівну кількість підписників, і це буде більш ефективно розповсюджувати ті знання, ті енергії, що йдуть з мого джерела. А моє джерело являється першотворець всього сутнього. І я вважаю, що Бог для нас один, не дивлячись, до якої культури ми належимо. Отже, <clears throat> серця у нас створені однаково, однакова у нас природа і однакові у нас здібності. І нас однаково любить Всесвіт. Ми себе не однаково любимо. Ми себе принижуємо. Отже, давайте візьмемося за роботу над тим, щоб полюбити себе, а потім і весь світ як себе. Гармонійного, потужного дня вам. Обіймаю вас серцем, ваш майстер Овен Стефан. Кожному тут є місце. Па-па.